Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших і найцікавіших тем у пізнанні математики, про ен ес де, найбільший спільний дільник, та ен ес ка, найменше спільне кратне. Тому додивіться це відео до кінця, буде корисно. Розпочнемо ми з вами з ен ес де. Я вам розкажу, як його шукати і взагалі для чого він потрібний. ен ес де – це скорочено, повністю, як я вже казав, найбільший спільний дільник. Він шукається для того, аби знайти найбільший дільник певної кількості чисел. Припустимо, ми маємо з вами дріб дванадцять тридцятих. І наша задача скоротити цей дріб. Тобто скоротити означає знайти їх найбільший спільний дільник і відповідно поділити і чисельник, і знаменник на нього. Значить, ми шукаємо з вами ен ес де чисел дванадцяти та тридцяти. Тепер за алгоритмом, щоб знайти ен ес де двох чи більше чисел, нам необхідно розкласти ці числа на прості множники. Тепер про те, що називають простим множником. Простим множником називають таке число, яке ділиться лише на саме себе та одиницю. Для прикладу, двійка ділиться на себе та на одиницю. Трійка ділиться на себе та на одиницю. Четвірка ділиться на себе, на двійку та на одиницю. До чого мають ділитися саме націло? Тобто без залишку. Як бачимо, двійка має лише два дільники самого себе та одиницю, трійка має два дільники самого себе та одиницю, а четвірка має вже три дільники. Тобто воно є складним, воно нам не підходить. І так можна продовжувати далі. Тобто п'ять – це просте число, шість – це складне число і так далі. Значить, розпочнемо з числа дванадцять. дванадцять ділимо на два, виходить шість, шість ділимо на два, виходить три, три ділимо на три, виходить один. Тепер тридцять. тридцять ділимо на два буде п'ятнадцять, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три, три на три буде один. Зверніть увагу, у правому стовпчику лише прості числа. Так має виходити і саме у вас. Тепер, як знаходиться ен ес де? Уважно слухаємо алгоритм. Серед простих множників першого і другого чисел, в даному випадку, ми маємо обрати спільні множники, прості множники. Що в них спільного? Ми бачимо, тут є двійки і тут є двійка. Тут є трійка і тут є трійка. Тепер за алгоритмом. Коли ми розклали числа на прості множники, ми маємо у кожного числа знайти спільні. Ми вже знайшли тут двійка, тут двійка, тут трійка, тут трійка. Після цього серед простих множників, спільних простих множників, ми маємо обрати найменшу кількість там, де вони є. Тобто дивіться, тут дві двійки, тут одна двійка. Значить, відповідно, одна двійка менше, ніж дві двійки. Тому ми беремо найменшу кількість, одну двійку.
Найменшу кількість спільних множників. Тепер тут одна трійка, тут одна. Тому найменшої кількості ні там, ні там немає. Значить, беремо від будь-якого з чисел одну трійку. Тут у нас ще є п'ятірка. Що робити з нею? Якщо в нас при пошуці ен ес де є якісь неспільні числа, вони не беруться взагалі. Тому ми маємо помножити два на три і маємо отримати шість. Ми знайшли найбільший спільний дільник чисел дванадцяти і тридцяти. Ми з вами дізналися, що і дванадцять, і тридцять ділиться на шість. Давайте перевіримо, скоротивши цей дріб. дванадцять поділити на шість і тридцять поділити на шість буде дві п'ятих. Тобто це надзвичайно корисне знання про ен ес де, тому що якщо вам необхідно скоротити дріб, ви будете знати, як це робити. А тепер поговоримо про ен ес ка. Давайте знайдемо тепер ен ес ка цих же чисел дванадцяти і тридцяти. Тобто вони вже у нас розкладені на прості множники, тобто алгоритм подібний. Спершу розкладання на прості множники і там, і там, але ж, коли ми тут будемо обирати, що множити, тут трішки інакше. Ось дивіться, тут в нас е, треба вже шукати спільні множники і обирати від того числа, де їх більше. Тобто, коли ми шукали ен ес де, ми знаходили спільні множники і найменшу кількість спільних множників від е, певного чисел, то тут ми маємо знайти спільні множники, їх найбільшу кількість. І якщо є якісь неспільні множники, то на них також множимо. Давайте ще раз. Що в нас спільного? Спершу зі спільних. Тут дві двійки, тут одна двійка. Тут одна трійка, тут одна. Відповідно, спільні двійки і двійка. Тут більше двійок дві, значить беремо дві двійки. Тепер трійка тут одна, трійка тут одна. Найбільшої кількості немає, тому множимо один раз на три. І тепер з неспільного. Одна п'ятірка, на неї також множимо. два на два – чотири, чотири на три – дванадцять, дванадцять на п'ять – шістдесят. Ми знайшли кратне цих двох чисел, тобто дванадцяти і тридцяти. Це число, що поділиться і на дванадцять, і на тридцять. У якому випадку зазвичай шукають ен ес ка? Давайте розповім. Припустимо, у вас є дроби. Одна десята і одна п'ятнадцята. І вам необхідно ці два дроби додати. Як ви знаєте, з правила додавання і віднімання дробів, додавати і віднімати дроби можна лише тоді, коли в них є спільний знаменник. Щоб знайти спільний знаменник, треба знайти їх найменше спільне кратне. Ось давайте закріпимо. Найменше спільне кратне десяти і п'ятнадцяти. Розкладаємо на прості множники. десять на два буде п'ять, п'ять на п'ять буде один. п'ятнадцять на п'ять буде три, три на три буде один. За алгоритмом шукаємо спільне найбільше. Що в них є з спільних множників найбільша кількість? п'ять, п'ять. Тобто тут спільні лише п'ятірки і у обох чисел по одному. Тому якщо б тут було, наприклад, дві п'ятірки, тут одна, ми б взяли дві п'ятірки звідси. Але так як тут і там, і там по одній, тому беремо від одного чисел одну п'ятірку. Тепер з неспільного. Тут є двійка, тут є трійка. Тому домножуємо і на двійку, і на трійку. Перемножаємо, отримаємо тридцять. Спільний знаменник цих двох дробів – це тридцять. Тому перший дріб необхідно домножити на три, другий на два. Щоб звести до спільного знаменника. три на один – три, два на один – два, І у знаменнику тридцять. три плюс два – п'ять і тридцять у знаменнику. І можна ще потім скоротити цей дріб, знайшовши ен ес де. Давайте закріпимо. ен ес де п'ять і тридцять. Як бачимо, що цей дріб є скоротним. п'ять і тридцять. За ознакою подільності на п'ять. Значить, п'ять розкладається лише на п'ять, а ось тридцять ми вже розкладали. Ось воно. Значить, шукаємо, що в них спільного, і зі спільних множників конкретно обираємо найменшу кількість. Значить, п'ять і п'ять. Найменшої кількості нема, і лише одна п'ятірка спільна. Тому і ен ес де буде п'ять, тому що при пошуці ен ес де не спільні множники не беруться. Лише вони беруться при ен ес ка. Значить, ми можемо цей дріб скоротити на п'ять. п'ять поділити на п'ять і тридцять поділити на п'ять. Виходить одна шоста. Тобто, давайте утотожнимо. ен ес де шукається у тому випадку, коли ми хочемо скоротити дріб, а ен ес ка шукається у тому випадку, коли ми хочемо звести дріб до спільного знаменника. Це здебільш такі випадки, але можна ще шукати у тому випадку, якщо ви хочете знайти знову ж таки кратне, припустимо, певних чисел, тобто у певних задачах, і відповідно так само з ен ес де. Тому не завжди лише для пошуку спільного знаменника або скорочення, але знання це дуже корисне. Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться цим відео зі своїм товаришем. Можливо, воно також стане йому корисним. Дякую за увагу!